Вітаю! перше липня, двадцять четвертий рік. І компанія «Стандарт» з співробітниками приїхала подивитись на файний соняшник Геракл. Так він виглядає після комплексних обробок і після всього того, що нам дає показники врожайності і фінансова забезпеченість. Тобто на зараз зараз зроблять триста шістдесят, як виглядає поле в цілому. Ну і будемо вам показувати все, розказувати. Тобто були комплекси, були все для того, щоб завжди був врожай. Ну, тобто будемо вам і далі, далі показувати ці всі аспекти, як це все проходило, як це буде виглядати в цілому, як кошик буде виглядати. Ну і для такої масштабної роботи будуть наняті файні люди. Будемо робити ту справу, яку люблять всі аграрії. Це фінансова сполука і гарний врожай. З вами була компанія «Стандарт». Підписуйтесь, лайкайте, ну і слідкуйте за нами. До побачення.